Шановні учасники, ось і настав наш конкурс «Математика у професії». Отже, перше завдання від психолога.
Ось, спробуйте зараз дослідити свою просторову е, уяву. Наприклад, уявіть собі, що із пункта А людина вийшла і зробила е, десять кроків на південь. Потім вона зробила десять кроків ще на схід, потім вона е, піднялася десять кроків на північ і зробила десять кроків на захід. Яким
Е, Це системна папка, куди всю грязь кидаємо з комп'ютера. Корзина. Да. Ем, відступаємо неї така довго. Да. Ем, коло малюємо.
Усім привіт!
Да.
Е, я хочу вас запросити на урок е, в світі, де існує математика. Але цікавий тим цей урок, що до нас прибула учениця світу, де не існує математики. Привітайся, Амо! Так, е, давайте ми поч- послухаємо привітання, яке вона привезла зі своєї країни. Уважно.
В лісах, де Амазонка протікає, дивне бразильське плем'я проживає. Аж два слова, незвичайних, пречудових. Тих, що числа позначають, тож і ними називають. Як один банан дістав, так один і всім сказав. А як два чи три зривають, то багато називають. Арифметика проста, ні п'яти тобі, ні ста. І живемо люди дивні, аж віддавна і донині.
Добре, е, ми дізналися, що саме в цій країні існує лише два числа – один і багато. Давайте перевіримо, чи насправді це так. Що ж, перед нами, Руслане, скільки бананів? О, Амо, ти що скажеш?
Багато.
Добре, я забираю два банани. Скільки в нас залишається, Олеже? А ти, Амо, що скажеш?
Багато?
А як же, їх же ж поменшало?
Ну їх все одно багато.
Добре, забираємо ще три банани. Добре, Руслане. А якщо ми заберемо один, хто знає правильну відповідь? Олеже, знаєш? А ти, Руслане? А ти, Амо?
Багато.
Ще багато? А заберемо ще один.
Я один.
Да? Молодець. Що ж?